Все, зняв плату. Ось контакти під балансувальні. Просто паяєш сюди. І так до кінця. Решта можна використати мінус, буде 14S або 15S. Попрацювали трішки болгаркою. Зараз переверну. Така. Ці штуки можна як ножки використовувати, а можна вішати на стінку. Буде в мене висіти на стіні. Зараз буду балансувальні провода. Є місце для утеплення. Знизу утеплено вже. Ці штуки шпильками, воно тут все жорстко закріплено, нічого нікуди не ходить. Шпильками. Найскладніше відрізати 15-ту банку. Треба тут відрізати і загнути наверх, зробити з цього контакта клему. Зараз буду пробувати різати болгаркою. Так, проміжний результат. Підключив тимчасово БМС-плату. Зараз перевірю, чи всі комірки визначаться. І буду далі все це складувати провода і вже готувати кінцевий варіант. Практично кінець. Залишилось обтиснути клеми, приєднати на мінус. І буде все. Майже готово. До плюса треба приєднати запобіжник. Немає клем. АВГ4 провода. І до мінуса теж приєднати. Залишилось обтиснути ці два провода. Немає клем М6, 25. Під'їжджають. І встановити запобіжник на місце. Буде все. Такий акумулятор получився.